Сірувата слизька шкіра, специфічний вигляд, пересувається на кораблі та має мацаки на обличчі. Ні, це не Дейві Джонс. Окрім цього видатного капітана-мореплавця, цими рисами наділений конкретний вид істот.
Що за приємний збіг обставин?
Вітаю, ми Нігті Лепрекона, і сьогодні ми говоримо про ілітідів. Майнфлеєри, ілітіди, мізкожери, або як деякі ще називають, це такі собі гуманоїдні інопланетні істоти з садистськими відхиленнями. Бажання володіти всіма і всім у них з самого народження. Точніше, з самого моменту закінчення не найприємнішої процедури під назвою цереморфоз. Але про це трошки згодом. Мізкожери будовою тіла, статурою, вагою, певною мірою схожі на худих людей. Але навіть якщо гіпотетично раптом в темряві станеться так, що ви намацаєте ілітіда, ви точно не переплутаєте його з моделлю Victoria's Secret. На додак, шкіра мізкожера гумова, слизька та в кращому випадку пахне як цибуля. Сцена з імператором з Baldur's Gate 3 надбала трошки іншого відтінку, чи не так? Голова ілітіда має випуклу овальну форму, що закінчується купкою мацаків, як у восьминога, які обрамляють те, що має бути ротом. Довжина щупалець може коливатися від 60 до 120 см. В спокійному стані вони коротші, ніж зазвичай. Руки у них непропорційно довгі, тонкі та не мають вказівного пальця. Нігті товсті, чорні, міцні та загрозливі на вигляд, але насправді складаються з відносно м'якої хрящової тканини, що й не дає їм стати ефективною зброєю. Ноги мізкожерів мають тільки два пальці, які поєднуються перетинкою. Нервова система мізкожерів унікальна, бо кожен нерв має прямий зв'язок із мозком, тобто все тіло ілітіда є продовженням розуму і має повне усвідомлення свого фізичного стану. Очі ілітідів дуже чутливі. Деякі вчені гіт'янки вважають, що причиною цьому є їхня інопланетна анатомія, яка сприймає світло дивним чином. Фактично, їхні очі більш пристосовані до інфрачервоного світла, ніж до видимого. Тож вся зорова гострота базується на баченні в темряві. Проте їхній зір гіршає зі збільшенням яскравості світла. В абсолютній темряві або при світлі зірок мізкожери можуть чітко бачити на відстані 480 футів, але під прямими сонячними променями дальність зменшується до 15. Хоча сонячне світло не завдає їм реальної шкоди, ілітіди абсолютно ненавидять його і уникають будь-якою ціною. Для виживання їм потрібно лише тепло, що створюється геотермічними процесами планети. Більшість ілітідів не можуть уявити життя на сонці без якої-небудь форми захисту. Для них сонячне світло має негативний вплив на їхню шкіру, мутнить їхнє зорове сприйняття, і сама думка про знаходження під прямим сонячним світлом є для них так само жахливою, як для людини тонення у крові. Драматично.
Слух ілітіда гірше, ніж у людини, через відсутність зовнішніх вух. Їхні жорсткі слухові канали досить добрі в розрізненні напрямку звуків, але менш чутливі до загального сприйняття та здатності розрізнювати та впізнавати окремі складові звуків. Також ілітіди позбавлені носів і фактично не мають абсолютної здатності до відчуття запахів. Споживанням мізків інших створінь, в основному гуманоїдів, ілітіди забезпечують своє існування. Тільки тканина мозку надає необхідну комбінацію трьох основних компонентів, потрібних для підтримки фізіології ілітіда – гормони, ферменти та психічна енергія. Звичайно, ілітіди вживають і іншу їжу, більшість з якої містить критичні ферменти та гормони, які їм потрібні. Наприклад, внутрішні органи – дуже хороше джерело цих речовин і займають важливе місце в дієті ілітідів. Хоча певні важливі біохімічні речовини та гормони можна знайти лише в мозку, ілітіди споживають їх більше для психічної складової свідомої матерії, ніж задля фізичних поживних речовин. Загальна нейрологія мізкожерів надає їм унікальну систему травлення, яка у певному сенсі є самосвідомою, тобто дозволяє їм вибудовувати з їжі більше, ніж просто насичення. Випадкові спогади та певна частка індивідуальності жертв також переходять до ілітіда під час поглинання. Хоча це ніяк не торкається їхнього розуму, все одно так чи інакше впливає на їх відчуття культури, естетики та вподобання в архітектурі і оздобленні. Мізкожерам достатньо поглинути один мозок на місяць для стабільного функціонування. Проте без цієї мінімальної вимоги ілітіди повільно слабшають та можуть померти протягом 4 місяців. Ідеально було б споживати мозок щотижня, щоб не відчувати недоїдання, але більшість ілітідів споживають мізки приблизно раз на 2 тижні. Поширеною практикою є доповнювати своє харчування іншими джерелами, тобто певними створіннями, що вважаються делікатесами. А також, неймовірно рідко, але можливо, що ілітід міг обмежувати своє меню, споживаючи виключно мізки достатньо розумних тварин. Хоча мізкожери і здатні на такі обмеження в харчуванні, це є дуже рідкою практикою. І найбажанішими все одно залишаються нутрощі розумних істот, адже враження та емоції є важливими складовими, що роблять їжу насиченою, а інтелект та уява жертви є ключовим чинником, що визначає, наскільки високо оцінюється мозок. Незважаючи на всі винятки, тенденції та спеціальні умови, мізки переважної більшості гуманоїдів є взаємозамінним за смаком. Поза харчовою необхідністю, насамперед, ілітіди поглинають розум, тому що це приємно. Харчування для них – це ейфорічний процес, оскільки вони поглиблюються в спогади, особистість та найглибші страхи своєї жертви. Як ми бачимо, усі види – це всього лиш худоба перед ілітідами, і споживання мізків є їхнім остаточним актом панування над іншими створіннями.
Ілітіди не мають біологічної статі, і один раз або двічі протягом всього свого життя вони відкладають кладку яєць, з яких вилуплюються пуголовки. Пуголовків зберігають в басейні старшого мозку, де доглядачі годують їх мізками приблизно 10 років. Старший мозок в цей час їсть самих пуголовків. Ті мальки, яким пощастило дожити до зрілості, проходять через процес цереморфозу, під час якого кожен з них вживається в гуманоїда, з'їдає мозок і зливається з тілом донором, щоб перетворитися в нового ілітіда. Лише деякі види гуманоїдів є підходящими господарями для ілітідських пуголовків. Хоча мізкожери не зберігають пам'ять про своє попереднє існування, але не рідкістю є те, що вони частково можуть страждати від так званого парціалізму. Тобто, коли ілітід чимось заклопотаний чи виснажений, може поводити себе суперечливо до звичайного стану. Це проявляється в незначних автоматичних маленьких діях, таких як постукування пальцями чи мовкотіння мелодії, що були знайомі тілу донору, або навіть безсвідоме написання слів рідною мовою господаря. Зазвичай парціалізм виражається у вигляді кількох незначних спогадів, але дуже рідко буває, що повний комплекс пам'яті міг пережити цереморфоз. Тоді вже починаються проблеми. Записи про те, що парціальні особи були успішні в уникненні винищення, відсутні. Проте є така легенда про ілітіда, який зветься супротивником, у якого оригінальна пам'ять переселювала ілітідську особистість, і він намагався знищити мізкожерів зсередини колонії. Ця історія звичайно лякали молодняк. І ніяких підтверджень не мала. Принаймні, до появи імператора. Парціалізм є тим самим червоним прапорцем, через який не допускає до об'єднання зі старшим мозком. Тож деякі особини, виявивши цей стан у себе, намагалися видалити пошкоджені частини мозку шляхом псіонічної хірургії або навіть грубішими методами, якщо це було необхідно. Щоб запобігти парціалізму, ілітіди жорстко видаляють підсвідомі фрагменти особистості, які проявляються у будь-кого з їхнього виду. В свою чергу, розширення самих колоній мізкожерів відбувається тоді, коли пуголовки шляхом цереморфозу перетворюються на більш потужну форму, відому як улітарид, яка є біологічно більшою, сильнішою, потужнішою та хитрішою, ніж звичайні ілітіди. Але це відбувається вкрай рідко. Улітариди мають 6 чупалиць на обличчі замість звичайних 4. Проте найважливіше полягає в тому, що вони не підкоряються старшому мозку. Поява улітарида призводить до збільшення як розміру колонії, так і її можливостей.
Старші мізки дуже неохоче сприймають появу потенційного суперника, оскільки в кінцевому підсумку ультарит відокремлюється від колонії, забирає з собою деяких ілітидів і намагається створити свою власну десь в віддаленому місці. З часом ультарит перетворюється в новий старший мозок. Якщо з якихось причин дорослий пуголовок не піддавався процесу цереморфозу, він ставав ненажерливим хижим створінням, відомим як ілітіцид, або, якщо його розвиток вийшов з-під контролю, неотелідом. Цих створінь мізкожери вважають огидними і безжалісно полюють на них. Щодо того, що відбувається всередині голови ілітіда, то не все так просто. Іноземні, чужі методи мислення та загадкові цілі є характерними для ілітідів. Вони розглядають себе як майстерні маніпулятори, що вивертають волю інших на користь своїх хитрих та величних задумів. Ілітіди вельми переконані у почутті власної важливості. Вони надзвичайно прагнуть завоювати Всесвіт, бо це їхнє покликання. А кінцева мета – повний контроль над усіма планами існування. І, звичайно, вони не думають, що роблять щось погане. На їхню думку, вони діють як представники порядку, завданням яких є приручити хаотичний та безладний всесвіт. Вони сприймають різні раси у межах космосу як потенційних рабів, що живуть без відповідного керівництва та ганблять своє існування без конкретної мети. Виступаючи у ролі опікунів світу, ілітіди неустанно працюють над покращенням мультивсесвіту, яке може надати лише їхній вищий вид. Мізкожери міцно вірять у своє призначення та розглядають завдання підпорядковувати мультивсесвіт не лише для досягнення своїх цілей, а й для задоволення власних особистих потреб. Без мозку, яким вони можуть керувати, ілітіди відчувають себе неповноцінними. Вони формують досить близькі стосунки зі своїми рабами, страждають, коли ті помирають від хвороби, старості чи фізичної травми, а іноді вони ледве не падають у безумство від самотності без постійного товариства своїх неоплачуваних інтернів. Бувало також, що вони приносили подарунки і іграшки, щоб ті не сумували у відсутності господаря. Типові раби, яких можна знайти серед ілітідів, це грімлоки, огри, кваготи та троглодити. У цих рабів спільне те, що їх зазвичай вважають неїстівними для ілітідів. Спільноти ілітідів, які також називаються колоніями, зазвичай мають розміри від 200 до 2000 особин, і це враховуючи лише мізкожерів. Кожен ілітід, в свою чергу, має принаймні двох рабів, що виконують його накази. У таких колоніях кількість рабів часто перевищувала кількість ілітідів. Колонії мізкожерів функціонують як єдиний свідомий організм з централізованим керівництвом старшого мозку, єдиної істоти, яка одночасно впливає своєю телепатичною владою на всіх ілітідів в радіусі 5 миль.
Старший мозок – це серце колонії. Перебуваючи в басейні солоної води, старший мозок служить центром комунікаційної мережі, передаючи інформацію, отриману від одного ілітіда, всій спільноті, зберігає колективні знання колонії та видає накази індивідуальним ілітідам. У межах колонії мізкожери організовують себе в ідеологічні фракції, відомі як креди, які відповідають конкретним здібностям і філософії кожного окремого ілітіда. Представники різних кредів об'єднуються в старші угоди, які під патронатом старшого мозку координують різні діяльності колонії. У випадках, коли кілька колоній прагнули досягти спільних цілей, формувалася велика старша угода. А коли виникають проблеми або ілітіди бажають розкрити якусь таємницю, вони формують інквізицію. Команду ілітідів, що схоже на групу пригодників. Кожен мізкожер використовував власні здібності та вміння для досягнення цілей інквізиції. Якщо ситуація була занадто складна для інквізиції, ілітідська спільнота створювала культ. Культ набагато більше за інквізицію і очолюється двома ілітідами, які постійно змагаються за більшу владу в ньому. Цей тип місії, який тимчасово виводить ілітідів з-під контролю старшого мозку, вважається вкрай небезпечним, але вельми прибутковий у випадку успіху. Якщо ілітід залишався поза досяжністю свого старшого мозку, він міг знову надбати свою вільну волю. Ці так звані ілітіди-відступники могли створити власні колонії, вільні від панування старшого мозку. Навіть могли шукати співпрацю з іншими видами. Вся особистість ілітіда-відступника та будь-які альянси, які були укладені, миттєво зникають, як тільки ілітід знову потрапляє під контроль старшого мозку. В свою чергу, мізкожери можуть вільно говорити підземною та глибинною мовами, але віддають перевагу телепатичному спілкуванню. Також у них є писемна мова, відома як кваліт, яка складається з геометричних малюнків, насичених псіонічною енергією, здатних передавати не лише текст, а й думки автора. Без використання магії її можуть читати лише інші ілітіди. Одне з постійних занять колоній є експерименти з трансформацією інших створінь та вживлюванням їх пуголовок в різні раси, що призводило до великої різноманітності рабів. Процес цереморфозу приводив до появи нового мізкожера лише тоді, коли пуголовок був вжитий у конкретні сумісні типи гуманоїдів. Зазвичай спроба цереморфозу на несумісному створінні призводила до смерті як господаря, так і пуголовка. Однак досліди ілітідів показали, що іноді цереморфоз можливий навіть на несумісному господарю. Створіння, які успішно пройшли цей процес, але не породили мізкожерів, називалися цереморфами. Окрім цереморфозу, багато колоній ілітідів експериментували зі зміною створінь на різних етапах, щоб створити нових монстрів, які могли б їм служити. Більшість таких експериментів призводили до формування безформних чудовиськ, але деякі інколи були успішними і призводили до створення життєздатних слуг.
Звідки взялася раса ілітідів, доцільно невідомо. Відомо, що вона надзвичайно стара і передує записаній історії, оскільки давні тексти, які ще не згадували про найперші раси, вже згадували ілітідів. Самі ілітіди, здається, небагато знають про своє власне походження. Деякі мудреці стверджують, що ілітіди – то інопланетяни з неймовірно далекого майбутнього, які повернулись назад у часі, щоб уникнути свого вимирання, яке призвело б до закінчення Всесвіту. За допомогою потужного заклинання вони відправили свій великий флот на космічних кораблях в різні часові періоди для відновлення своєї імперії. Ця інтерпретація відповідала тому факту, що аболети, навіть зі своєю досконалою расовою спадковою пам'яттю, не пам'ятали початку раси ілітідів. Інші вважали, що через їх високорозвинуту технологію та космічні кораблі ілітіди були проклятими, мутованими версіями людей, які були змушені жити у підземельних глибинах свого світу, вдосконалюючи свої здібності, експериментуючи псионічною силою так довго, поки ненависть до їх пригноблювачів не змусила їх шукати помсту та вирушити на завоювання Всесвіту. Тож, теорій доволі багато, що з них правда, не зрозумів. Але у певний момент їх історії найвидатніша рабська раса гіти повстали і розбили всю імперію ілітідів в астральних планах менш ніж за рік. Вижили лише осередки ілітідів у матеріальних планах, які постійно та безжалісно переслідуються нападами з боку обох фракцій гітів – гіт'янки та гітцерай. Це майже призвело до повного вимирання раси ілітідів. Тож в якийсь момент біженці мізкожерів з планети Гліт прибули на Торіл і заснували місто Оріндол у Підмороку. Пізніше ілітіди з Оріндола напали на східний Шанатар, розпочавши 20-річну війну. Війна закінчилася відступом мізкожерів, але вони змогли захопити і поневолити дварфів з клану Дуергар, які піддавалися експериментам протягом наступних тисячоліть. Врешті-решт стали підвидом Дуергари. В свою чергу дуергари повстали та визволили себе від ілітідів, майже знищивши весь Оріндол. Так, туди-сюди, і за кілька тисячоліть ілітіди перевоювали ледь не з усіма і втратили знання про те, як будувати свої крізьпланові судна типу наутилоїд. Оскільки вони знали, що кінець наутилоїдів означатиме їхнє знищення на матеріальному плані, кілька колоній були присвячені відновленню секретів будівництва наутилоїдів. Що ж, сподіваюся, я змогла привідкрити вам історію та сутність цих непростих і специфічних істот. Коротенька порада для ДМів. Ілітіди можуть бути гарними противниками як великого, так і локального масштабу в компанії. Тож користуйтесь. Порада для гравців – тікайте. Ми були Нігті Лепрекона і говорили про мізкожерів.